На педагогічній медичній спеціальності в нас був фіксований обсяг держзамовлення. І отут в мене є дуже погана новина, це черговий е, доказ проблеми соціального статусу вчителя, що у нас абсолютно низькі порогові бали при вступі на педагогічні спеціальності. Виходить, що ми втягуємо абітурієнтів в педагогічні виші, тих, які знаходяться в цьому рейтингу в самому кінці.
Угу.
Я приведу вам зараз приклад. Е, ось ми навіть зробили таку табличку, і вона вражає. Якщо на інженерію, програмне забезпечення найвищий прохідний бал сто вісімдесят чотири, найнижчий сто шістдесят два, на економіку сто сімдесят дев'ять, найнижчий сто шістдесят, то на вчителя математики сто сорок шість, а найнижчий сто, сто кома один.
Ну, тобто, виходить, що ті, хто в майбутньому будуть вчити е, учнів або там програмістів.
Вчити майбутніх програмістів, майбутніх економістів – це ті, хто є, хто зараз має дуже низькі результати. І е, я вважаю, що це є той час, коли ми просто повинні е, підняти кампанію е, на те, щоб створити мотиваційні механізми, як нам втягувати в педагогічну професію кращих дітей. Інакше ми не зможемо ні здійснювати повноцінну реформу освіти, і ми е, фактично демотивуємо е, нашу найкращу молодь іти в цю професію. Тому е, от, оце мене особливо вразило в цій кампанії.
Ну, а тут, можливо, м, е, якийсь е, суто матеріальний фактор е, відіграє. Ну, приміром, з- е, всі знають, що там зараз айтішники в Україні ти можеш мати зарплатню там на рівні три-п'ять тисяч доларів на місяць, а вчитель ти будеш мати, ну, дуже, дуже мало, ну, не порівняно.
Правильно, а вчителем ти будеш мати чотири тисячі гривень.
І тому, і тому, і тому, і, і тому не йдуть на, <laughs> вчитися на вчителя, власне.
Так, так, це є величезна проблема, і тому я вважаю, що питання з соціальним статусом вчителя обов'язково треба переглядати і вже прямо з бюджету дві тисячі сімнадцятого року, незважаючи на те, що в нас складний фінансово-економічний стан, тому що ми вихолощуємо професію вчителя від доступу талановитих людей в професію. Залишається старше покоління, яке поки що тримається в школі.
Ну, а, а, а потім за десять років матимемо гірші, гірших абітурієнтів, так?
Абсолютно. Так, так.